Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді промовила мені? Ніякого. І не пізнала б. А може б, потім нагадала, сказавши: "Снилося дурній". А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми-водою розлилось колишнєє святеє диво.